З Новим роком, з гарним святом, хай воно буде багатим. На розвагу, на успіх, на щасливий друзів сміх.
Мрії, щоб усі збивались, нагороди здобувались. Цілий рік був милий лад, і усьому був гаразд.
Новий рік чудове свято, ми чекаємо його. Зичу я тепла багато і найкращого всього.
Щоб, щоб ми життю ладіли і сміхались повсякчас. Успіхи, щастя кожному з нас.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, то хай щастить і вам, і всій Україні. Ми, ми зичимо, щоб посміхались ви.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро і сміх, миру хочу побажати.
Новий рік чарівне свято, все, що хочеться, проси, все здійсниться так, як надо, диво в гості запроси. Побажаю я любові і здоров'я, і краси. Перемогу найскорішу, мир у рідну Україну.